Всім великий привіт! Я дуже рада, що ви заглянули на цей канал. Я дуже рада, що ви знаходитесь зі мною. Хочу сказати, що буде, мабуть, гуляти трішки світло, тому що на вулиці дуже пасмурно, прям не знаю, як сказати, але дуже пасмурно на дворі, і тому може гуляти трішечки світло. А, а також саме головне, що я хочу почати, з чого я хочу почати це відео, це з подяки тим людям, які мене підтримали, які мене зрозуміли, незалежно від того, яке вони прийняли рішення піти з каналу або залишитися зі мною. Бо були ті люди, які сказали, що я, нам важко тебе розуміти. Були люди ті, які казали, що для них російська мова більш приємніша, ніж українська. Але я дуже рада, що я прийняла таке рішення. Не повірите, мені стало набагато краще. Я мала це, мабуть, зробити дуже давно. Я мала, мабуть, з самого початку вести свій канал українською мовою. Тоді мені було б ще краще, ще <laughs> легше, мені кажеться. Але все, що не робиться, то наш з вами досвід, і ми повинні були пройти це через нього. Тому дякую тим людям, які мене підтримали, які мені сказали, що я правильно зробила. <laughs> І я дуже добре розуміла, на що я йду, коли я приймала рішення про переведення каналу на іншу мову, незвичну для моїх підписників. Це мені було дуже добре зрозуміло, <clears throat> але я хочу сказати, що мій канал – це така моя територія, на якій я ділюся своїми думками, якимись цікавими моментами свого життя. І не тільки цікавими, а дуже-дуже сумними моментами життя. Хоча я ніколи не планувала, я не люблю про сумне говорити. Я вважаю, що люди приходять за позитивом, а не за негативом. Тому я завжди старалася зменшити негативну інформацію, і коли цієї негативної інформації у мене дуже багато, то мені, ну, якщо я знаходжуся в дуже поганому настрої, то я ніколи не виходжу, не знімаю відео, не виходжу в ефір, хотіла сказати, прямих ефірів. Я, я якось не можу рішитись вести. На цьому каналі, мабуть, з телефону не вийде, не буду, немає можливості вести. А На в'язальному каналі. Можливо, я прийму рішення і також на в'язальному каналі ми якось вам з вами разом пов'яжемо. Це стосується тих людей, які прийшли на цей канал з мого в'язального каналу. Тому я хочу <clears throat> дати деяке пояснення, чому я прийняла таке рішення. Я далі розповім свою історію, про яку я казала раніше. А пояснення я хочу сказати, чому про в'язальний канал я кажу, тому що на в'язальному каналі я також його перевела на українську мову. Я також прекрасно розуміла, що будуть відписки. Відписки були і на цьому каналі, відписки були і на в'язальному каналі. Хейтити мене будуть, я також це розумію, незалежно від того, якою я мовою розмовляю, бо є така сорт людей, тип людей, мабуть, правильно буде сказати, яким все не так і все не до снаги, як кажуть. <coughs> Якщо є ті люди, яким хочеться постійно повчати, розповідати, тобто не поділитись своїм досвідом, не підсказати, а це робиться в такій, знаєте, командній формі розмови. Мені довелося заблокувати одного підписника на цьому каналі, на цьому каналі, на цьому каналі і на моєму в'язальному каналі. На моєму в'язальному один підписник, а на цьому каналі два підписника тепер заблоковані. На в'язальному каналі була дуже цікава жіночка. Вона, я з нею познайомилася у в'язальному середовищі, але вона, знаєте, таким негативом плескала, прям дуже плескала негативом. Прагнула посварити всіх між собою. Тому, коли б вона залишила у мене коментар на сторінці, але я вирішила, що буде краще, я коментар не видаляла, він повинен бути на коментар і на одному, і на іншому каналі, то я вирішила, що буде найкраще, якщо ця людина буде десь там заблокована, і я більше не буду читати її коментарі. Тому що, ще раз хочу сказати, що заблокувати, можливо, не завжди, не кожного <laughs> глядача. Я це розумію, тому що не кожному ти можеш закрити рота. Будуть ті, які будуть галасувати, кричати, тупати ногами і казати, що це неправильно. Тож тому я все добре розумію, і коли я прийняла таке рішення, то я, це було зважене рішення. Я та людина, яка приймає зважені рішення. <laughs> Це було В юності, коли я дуже так, знаєте, могла приймати спонтанні рішення, але таких спонтанних рішень в моєму житті вже, коли з'явився син, стало дуже мало. Це, звичайно, вплив мого чоловіка. У мене чоловік дуже зважений, і поки він прийме рішення, він дуже довго переварює цю інформацію, обговорює цю інформацію. І я скажу, що стосовно переведення канала на лів на українську мову, каналів їх двоє, два у мене, я також з ним розмовляла на цю тему, і він мені також сказав, що це моє право, і я маю приймати рішення, як я хочу. Я людина, яка приймає самостійно рішення, і, на мою думку, дуже важко вплинути. Тому, якщо хтось зараз буде казати, що це події в країні на мене вплинули, да, вони десь там вплинули, не буду <laughs> зараз кажуть, о, знову вона сама собі суперечить. Вони вплинули, але вони вплинули на те, що я витягла з себе ті моменти, які сиділи у мені дуже довго. Ну, то давайте, мабуть, я перейду до своєї історії, про яку я хотіла давним-давно розповісти, і чому я, можливо, хто дослухає цю історію до кінця, зрозуміє, чому я прийняла таке рішення. В дві тисячі третьому році я закінчила одинадцятий клас і поступила на навчання в один із харківських вузів. Я приїхала з невеличкого містечка, яке знаходиться в Запорізькій області, в Запорізькому регіоні, правильно сказати. Там. Всім добре відомо, що з, в основному розмовляють українською мовою в маленьких містечках або в селах. І це дуже, тоді це дуже так ярко виражено кидалося в очі. Як в ті роки, аніж зараз. Зараз, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це менш відчувається, і людина, яка розмовляє українською, да, десь воно може комусь і ріже слух, але це не так кидається в очі. <coughs> Вибачте. І ви знаєте, коли я приїхала на навчання в Харків, те, що навколо тебе всі розмовляли російською мовою, мене не лякало. Я могла розмовляти російською мовою, я її знала, я не була ніде там, як кажуть, заблокована від неї, я знала цю мову, тому це було добре. Але коли я пішла на навчання, А в мене була контрактна група, де повністю студенти вчилися на контракті. І ми мали повне право обирати мову. То я вам скажу, більшість студентів, практично всі студенти, вирішили, що краще вчитися російською мовою. Деякі вчителі, не пам'ятаю українською мовою, як буде слово преподавателі, ви можете написати мені, будь ласка, буду також досконалювати свою мову. Ось. Більшість вчителів цих вузі не питали, що ми хочемо, якою мовою. За всі п'ять років навчання тільки один вчитель запитав, і студентка одна, яка була з Харківської області на той момент, вона розмовляла русско-українською мовою, вона спокійно до цього ставилася. Вона сказала, що хоче навчатись українською мовою. Вона була єдина людина на той час, бо тому що це вже був четвертий курс навчання, і ви знаєте, коли ти вже майже чотири роки вчився на російській мові, то також було не дуже легко. І вчитель дослухався до неї, тому що вона була єдина людина, хоч, але вів нам предмети українською мовою. Були предмети українською мовою, тобто там українська мова, історія України були також на українській мові, предмети по спеціалізації були також на українській мові, тому що це закони були пов'язані з законом України, і тому обов'язково потрібно було знати це тільки на українській мові, але й були деякі методички на російській мові. Тому, коли ти прийшов до вузу і коли ти вчив предмети українською мовою, а тобі треба перейти на російську мову, це було дуже важко. <clears throat> Я до, до сих пір пам'ятаю цю вищу математику. Це було дуже важко, тому що я всі терміни знала на українській мові, а на російській я їх не знала. І якщо там дорівнює додати, відняти, ти ще якось знаєш, то більш, якщо копнути туди глубже, глибше, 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 о, бачите, також себе буду поправляти і навіть не буду редагувати. Говорю, як є. Якщо копнути глибше, то це було важко. Я добре це пам'ятаю, і всі ці правила, і це все, це, це дуже важкий час. Тому на навчання я переходила на російську мову, але навколо я жила в гуртожитку, перші три роки я прожила в гуртожитку, і люди, які жили навколо мене, вони говорили також російською мовою.
І коли ти казав якісь українські слова, або слова суржику, як ми привикли, звикли казати, да, то <laughs> тебе засуджували, тебе висміювали. І на той час, коли тобі сімнадцять років, то це дуже важко. І ти це розумієш. Ем, тому для мене питання, коли на тебе давлять, це таке важливе питання. І питання в мові я маю на увазі. Це таке от для мене дуже... Я не розумію людей, які нав'язують, прям відкрито висловлюють свій, свій негатив. Мені кажеться, з нами, з кожною людиною повинно обходитись як з дітьми. Згадайте, тому що тут більшість людей, які вже дорослі, які вже мають своїх діточок, то згадайте дитинку. Якщо дитинка щось не хоче робити, і ви їй вказуєте ні, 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 роби, то якщо це мала дитина, то вона просто влаштує вам скандал, кричатиме, плакатиме та тупатиме ногами ця мала дитина. А особливо, якщо ця дитинка з таким характером, як мій син, у мене у сина нав'язати думку також неможливо. Мій, моя дитина, якщо вона прийняла рішення, то це дуже важко. Щоб він щось погодився робити, його потрібно переконати. Тому і тут потрібно переконати, довести доводи, не казати тому, що там ви винні, нікого не потрібно звинувачувати, я вважаю. Ми всі винні в тому, що є зараз. <laughs> Ми винні в тому, що одні не підтримували інших, інші не підтримували. Тобто ми не стали тою підтримкою для кожної людини. Але події на Україні показують, що українці все ж таки змогли об'єднатися між собою і можуть підтримувати друг друга. Всі різні, але не про це ми це відео, а відео про те, що <laughs> як було мені важко тоді в той час, це було дуже багато, давно, і з того часу я розмовляла російською мовою. Звичайно, я приїжджала до себе додому, до свого рідного містечка. Я дзвонила своїм батькам, але не настільки часто, як зараз можливо було дзвонити, тому що тоді не було мобільних телефонів, тоді були, якщо пам'ятаєте, такі або будки, да, як їх називали, з автоматами, де вставлялася карточка по телефону, і ти мог дзвонити, або ти приходив на Укртелеком і платив якусь певну суму грошей і дзвонив своїм рідним. Ще був у нас такий момент, і це був саме такий дешевий варіант для студентів. Коло метро в Харкові стояли хлопці, зачасту це були хлопці, які тримали мобільні телефони. Не знаю, мені давався телефон, я не на вірьовочці <laughs> ходила, знаєте, хоча, можливо, хтось і ходив на вірьовочці. Мені давався мобільний телефон, і я розмовляла по цьому телефону зі своєю мамою, зі своїм татом, зі своєю сестрою. Це було, тому що мобільні телефони були не у кожного, це було таке, знаєте, предмет розкоші на той час. Зачастую мобільні телефони були тільки в тих людей, які працювали, батьки працювали за кордоном. Тому я вам скажу, не потрібно нікому нічого нав'язувати, я нікого не, не планую переконувати в правильності свого рішення. Я хочу просто подякувати тим, хто разом зі мною. Ось така була моя історія, і тому ця історія, мабуть, знаєте, вилізла з тих глибин моєї пам'яті і нагадала: Юля, ти розмовляла українською, то ти можеш спокійно перейти і зараз на українську мову, навіть в веденні свого каналу. І буде одним із таких моментів, як розповсюдження нашої мови, української, моєї рідної мови. Тому що з ріднею я можу спокійно розмовляти українською мовою, з дитиною, з чоловіком, з ріднею мого чоловіка ми розмовляємо російською мовою, але зі своїми батьками, зі своїм батьком, вірніше, у мене батько тільки залишився, зі своїми рідною сестрою, двоюрідною сестрою, зі своїми тітками, я, які знаходяться в Україні, бо в мене є рідня, яка живе також в Росії. Тому я завжди казала, що я не маю права засуджувати нікого. Є та рідня, яка і підтримує нашу країну, Україну, а є рідня, яка підтримує власну думку свого політика. Це таке, знаєте, це таке важке життя. Але я вам хочу сказати, цініть це життя, цініть те, що ви маєте, цініть своє коріння і любіть себе, і будьте собою, залишайтесь собою, не підлаштовуйтесь ні під кого, бо моє життя показало, що це дуже важко, коли ти під когось підлаштовуєшся.